Radio UA Chicago.
На рашці. У Москві озброєний чоловік намагався проникнути на територію Міноборони Російської Федерації. Про це повідомляє російські ЗМІ. Попередньо чоловік у неадекватному стані з пістолетом намагався проникнути на територію міністерства. При цьому він голосно кричав і розмахував руками. Втім, його оперативно затримали, мотив вчинку він пояснити не зміг. За інформацією ЗМІ, постраждалих внаслідок інциденту немає. За інформацією одного з російських телеграм-каналів, чоловіка звуть Дмитро і йому 40 років.
Вдень влаштовуєш екскурсію для Шойгу, ввечері тебе п'яним знімають з літака. Секрет успіху голови російської військово-промислової компанії Олександра Красовицького. Керівник ВПК вчора вдень показово презентував очільнику Міноборони Російської Федерації на заводі в Арзамасі військову техніку, а потім Красовицький влаштував п'яний дебош на борту літака. Зокрема, ображав екіпаж і погрожував поліцейським. За словами очевидців, заявляв, що зараз сюди приїде міністр МВС і всіх звільнить по два рази.
У закордонних справах Російської Федерації озвучили нову пропагандистську маячню про начебто діяльність в Україні військово-біологічних лабораторій США та штучне підживлення пандемії коронавірусу. Серед нових вигадок пропаганди підконтрольний США центр начебто вивчає можливість передавання патогену бруцельозу людині.
І російський рубль продовжує стрімко падати. Вчора він впав до найнижчого рівня за останній рік, перетнувши позначку 80 рублів за долар. Сьогодні ж курс долара сягнув 83 рублів. Востаннє подібні показники були ще у квітні минулого року.
Ну, на цій надзвичайно оптимістичній, позитивній, щасливій ноті про російський рубль ми йдемо на музичну паузу, після чого вже почуємось з нашими гостями і новий спецпроект від Radio UA Chicago «Погляд з діаспори». Дочекайтеся.
Radio UA Chicago.